Всім доброго ранку. Сьогодні у нас така робота. Бачите, на плану саджаємо картоплю. Трактор нарізав нам борозни. Рівненько, так гарно. І саджаємо картоплю. Саджаємо аризону і лимонку гранада по-научному. Це ось Аризона у нас. Ось така вона. А це гранада. Тут навіть кільця другі, бачите? Так, друзі, я хочу вам сказати за картоплю, яку ви в мене купували. Я вам говорила в відео, коли я вам прислала, її зразу треба було ж поставити на те, для того, щоб вона прокільчилася. Ось ця картошка, бачите, вона покільчилася як йожички. Бачите, багато кілець у неї ось. Тому що картопля ця з першого врожаю. Та картопля, яка з другого врожаю, вона пробуджується дуже пізно. І у неї кільце буде тільки одне. У мене зараз вона стоїть ще не прокільчена, але вона у мене стоїть в холодному. Вона прокільчиться у мене десь місяця через півтора. Це тому, що вона стоїть в холодному. Але вона мені на, потрібна на другий врожай. Якби мені потрібна була вона на перший врожай, я б її поставила прокільчувати ще в листопаді місяці, щоб вона випустила одне кільце, я його зламала, воно буде рости як йожик, як і це. Ну, ось так. Так що, якщо у кого вона не встигла прокільчитись, оставляйте її на другий врожай, у кого є така можливість. А я пішла робити свою роботу, бо в мене її дуже сьогодні багато. Сьогодні буду підживляти троянди свої ось таким агромастером. Ось. Ось таке добриво.
Насиплю зараз у відеречко і піду, буду підсипати. Це пролонгованої дії, дуже гарне добриво. Бачила відгуки за нього, але сама ніколи ще ним не працювала. Спробуємо і побачимо результат, який буде. Сьогодні підкормлю їх і обробимо бордовською сумішю, тому що нурофеном, нітрофеном ми вже обробили. Ось кущ. Ось так я зроблю канавочки такі. От. І буде тепер красота. О, зараз засиплю. Ось беру. Небагато, так потрішечки. Отак. Переборщить теж не треба, бо добриво завжди гарне, коли воно в міру. Так. І зараз візьму і замульчую зразу ж корою. І так всі троянди. У мене їх уже багатенько, то будуть зараз працювати. І ось таке в мене ще є добриво для хвойних. Теж ніколи я ним не користувалася, але бачу, що в мене хвойні такі страшнючі, то я вирішила підкормити їх. Хвойних уже в мене багатенько з'явилося, так що вже я буду зараз підкормлювати. І сьогодні вирішу, бачите, порядочок зробити треба. Трави куча. І ось такі ще насіння квітів я обов'язково посію. Саме головне, мені дуже подобається квамопліт. Пішла працювати далі, тачку вже ось наклала, вигрібаю. Зробила я порядочок тут. Квітує форзиція вже, бачите, яка красунечка. І тут зробила порядочок. Підкормила всі квіточки свої, всі-всі. Дивіться, яка аквілегія вже гарнюча.
Дуже люблю варіагатні рослинки, дуже. Троянди все обробили. І ось я виписувала крокуси. Гарненькі такі нові сорти. Це ось не квітує. Не, не зрозуміло чому, але не квітує. А очітки, дивіться, які гарні. Це ось тут біленький був один. Щось він такий страшненький. Це ще не квітує, але буде, бачу, квітувати. І жовтий розквіт. Тут ще ось один, теж з пуп'янком буде квітувати. Ну, які прирости гарні, червоні. Це вічно зелений барбарисик у мене. Поки ще нічого не квітує. Дивіться, які вже прирости у клематісів. Це нові я виписувала в тому році нарциси, але не знаю, які вони будуть. І скільки саджала, тільки два зійшло, більше немає. Не знаю, чому так. Подивіться, яка гарна ця травичка. Це теж щось із очітків. Тут теж все підкормила, все висипала. Не можу дочекатися цвітіння. Ось вже гіацинти скоро заквітнуть. Поки все, все на паузі, нічого ще не квітне. Дивіться, які вже гарні бутони у магнолії. Бачите, які гарнючі. Буде квітувати. Я ж не пам'ятаю, це біла чи жовта, бо виписувала дві, а одну невістці подарила, одну собі лишила. Не пам'ятаю, яку собі лишила. І ось, друзі, гортензія одна жива у мене. А яка це жива?
Лавіна якась. Це ваніла, але щось я не бачу на неї, не проснулась вона. І одна зовсім суха висохла. Не знаю, чому так. Багато пропало ромашок, дуже багато, тому що вони цілу зиму вегетували, і тут мороз, і вони, ну, коріння може ще й відновиться. Одна троянда померзла. Така гарна була все всю зиму. Ось, не знаю, може щось там відпустить. Ну, ось, бачите, геть. Геть така вона. І ось бачу, їсть живеньке, слава Богу. То я вже переживала за неї. Саджала дуже багато тюльпанів, дуже мало вийшло. Чому, не знаю. Ну, побачимо, що буде квітувати. Побачимо. На цьому, друзі, все. Мирного неба всім і міцного здоров'я.